Я особисто не належу до представників ЛГБТК спільноти, але для мене це дуже важливо, щоб вони не почувалися в цьому суспільстві зайвими і не переживали будь-яких утисків.
Я в своей стране, я такой же гражданин, я плачу такие же налоги и не несу негатив. Я ничего не пропагандирую, просто пропагандирую радость, вкус, стиль, красоту.
Ви можете бути, звісно, не дуже віруючими людьми, але існують такі речі, з якими не граються навіть атеїсти. Так, знаєте, на всяк випадок. Колона, отара, збіговисько, ну, ідуть.
Обратите внимание, адекватные, вменяемые люди. То есть почему-то в сознании украинцев рисуется какой-то Содом и Гоморра и блядство. Простите за мой французский, но и обратите внимание, вот половина людей, которые пришли сюда, абсолютно гетеросексуальны.
Я дуже задоволена тим, як працюють правоохоронці. Я дуже задоволена атмосферою, тому що дійсно люди тут почувають такий гармонію, я би сказала. Ми тут за права людини, ми тут за рівність, і це чудово насправді.
Підготовка була дуже складною, але співпраця з поліцією, треба відзначити, стає все кращою з кожним роком. Люди все більш організовані, все більше людей приходить. І сьогодні були люди з дуже різних спільнот. Це справді була демонстрація за країну для всіх, за рівність і за права людини. Не тільки для ЛГБТ, насамперед, звичайно, але не тільки. Я розцінюю ці спроби провокації як укуси комара, тому що наші опоненти розуміють, що рух за права людини, рух за рівність вже в Україні не зупиниш.